Вітаю всіх. Началось в колхозе утро. Не виносимо мені мозок, будь ласка. Харків'яни. Ну, <laughs> зробила ж вам багато постів. Давайте так. Ну, я поки що беру березень. Березень місяць. Колодою. Результатів. Березень місяць. Північне прикордоння Харківщини. Ситуація в березні місяці. До кінця березня. Квітень буде пізніше. Ситуація до кінця березня, північне прикордоння Харківщини. Сюди не входять там, де є прориви і фронт. Угу. П'ятірка кубків, нерви, розчарування. Домовленості відразу вилазять. Місяць, ну, хитрий, звісно, що. Багато варіантів, пропозицій, домовленості, не бачу активних дій поганих, кінцевий результат. Концентрація, так. Колісниця — це, ну, знаєте, рух, результат. Це як рух, так і результат може бути. Десятка жезлів, тиск обставин може бути на кордоні маніпуляцій, не без цього. Давайте розберемо колісницю. Я не бачу страшного прям чогось. Ворог, так, сила, концентрація можлива. І наша ж, не забувайте, сила. Там є. Не забувайте, що там є також і наша сила. Добре. Дії наших ЗСУ на кордоні, північне прикордоння Харківщини. Дії наших ЗСУ, північне прикордоння Харківщини. Дивимось. Ну, ми все чуємо, розуміємо. Рицар Пентаклів вилазить. Місяць. Кінцевий результат. Домовленостей багато, які мають певні розчарування, звісно, шістка пентаклів. Не бачу нічого прям страшного. Немає страшних карт зовсім. Добре, до кінця березня буде наступ зі сторони Білгородської області на північ Харківщини, там, де немає прориву фронту. Нові місця. Нові місця, де немає прориву фронту. Буде до кінця березня такий новий наступ.
Може бути, але четвірка жезлів, це відразу скажу, не масштабний, а він постійно відбувається у нас. Смішно. Бачите. Господи, колесо фортуни випадає, циклічність. Ну, звісно, руйнування. Сімка кубків, розмови, нерви, вночі може бути там щось. Розчарування, нерви, звісно. А він постійний. Це, по колесу долі це циклічність. Є, немає, є, немає, є, немає. У мене немає інформації якоїсь страшної. Ось немає. По Харкову я ж орієнтуюсь більше, ви розумієте, на що? На інформацію, яку я отримую звідки потрібно. Це. На березі нічого страшного я не бачу. Є концентрація там сил, вона і була. Скажу вам так. Є рух якийсь, він був. У мене є багато інформації. В принципі, казати вам все я не збираюсь. І не буду. І не хочу. Ви не вмієте аналізувати і думати трошки. Все йде так, як повинно йти. Нічого такого страшного нового. Немає страшних карт, немає окупаційних карт. Все добре.